Полтавщина входить до десятки найбільш туристично привабливих областей України. Про це під час прес-конференції повідомив Віктор Шадчнев. А завдяки обласній програмі з розвитку туризму вдається виготовляти інформаційну продукцію про область та підтримувати представництво на міжнародних виставках.
Делегация приняла участие в юбилейной двадцатой Московской международной выставке эм ай ти ти две тысячи тринадцатый год «Путешествие и туризм», где было представлено сто восемьдесят стран мира. Проходила эта выставка в Центральном выставочном центре «Экспоцентр» в Москве на Красной площади.
Йщлося під час прес-конференції і про пасажирські перевезення. Віктор Шадчнев зазначив, що найдемократичнішим видом транспорту в області залишається електротранспорт. З урахуванням цього постійно проводиться оновлення його рухомого складу. Забезпечується електротранспорт в області у двох містах – Полтава і Кременчук.
Для Полтавского троллейбусного парка было приобретено десять современных низкопольных троллейбусов марки «Богдан Т семьсот один десять, а в две тысячи тринадцатом году для троллейбусного парка города Кременчуга приобретено тринадцать троллейбусов на сумму двадцать девять миллионов.
Розповів посадовець і про роботу Полтавського аеропорту. Так, за три квартали поточного року через Полтавський аеропорт здійснили шість тисяч дев'ятсот тридцять два авіарейси і надали послуги авіаперевезення майже шістистам особам.